А ви вже бачили новинки, які з'явилися в Аврорі? Це буквально must-have для тих, хто шукає якісну та недорогу побутову хімію. Ціна одного засобу становить менше, ніж сто, а то й п'ятдесят гривень.
Хімію.
Це бренд Luxort, і давайте я на дії покажу, як діють ці засоби.
Гривень. Б.
Перше, це активна піна для ванної кімнати, тобто для туалету, умивальників, кранів.
Т.
Але саме цікаве, що вона має видаляти вапняний наліт.
Анів.
Щоб ви розуміли, цей кран я ніколи нічим не могла відтерти, а тут майже без зусиль з другого разу він як новенький. Нагадаю, ціна засобу шістдесят дев'ять гривень, дівчатки. Наступний — це активна піна від жирових забруднень. І у мене якраз під рукою була мікрохвильовка, яку вже давним-давно треба було помити, але я відкладала цей момент, бо була впевнена, що це буде не так просто.
Нень.
Я не знаю, в чому прикол, але я нанесла цей засіб, він за лічені секунди розчинив жир.
Просто.
Мені залишилося просто це все змити. Далі на черзі активна піна для різних поверхонь.
Пітхонь.
Підходить до дерев'яних, скляних, металевих та шкіряних поверхонь.
Хонь.
Одним словом, універсальний засіб. А ще ці всі засоби не є агресивними і можна користуватись навіть без рукавичок.
Сіп.
Плюс від них не випадають очі, тому що вони залишають після себе приємний аромат. А тут я вам показую, як ця універсальна паста, яка по суті є аналогом пасти Пін, тільки в три рази дешевше, ідеально відчистила проміжки між плитками.
Мат. Іде.